М-м. Де я? Що це за місто? Чого я нічого не пам'ятаю? І чого так голова болить? І коли вже нарешті покормять? Щось не, не пам'ятаю це місце. Що я на полі проснув. Якась людина під деревом, може в неї спросити. Алло, добрий день. Добрий день. Алло. Де я? Що це за місце вообще? Об'ясніть мені, срака пердяка, ви що? Ти не розумієш, чи що? Ти вже проснувся. Час тобі показати твій дім. Іди за мною, не пошкодуєш. Іди сюди, іди сюди. Я покажу тобі твій дім. Ти не пошкодуєш. Странно. Ну ладно, піду, давай. Так що быть. Іди. Іди сюди. Вот це здание, твій дім. Охренеть! Давай, що тут? Заходи, заходи. Вот твоя кімната. Чо? Проходи, не бійся. Це тепер твоя кімната. Ого! О! Якось все по-совєтськи виглядає. Нічого. Коротше, це перший твій бункер. Давай, малыш, оставайся. Пік! О! Двері закрились. Що тут робити мені? Тут двері. Ні, їх не відкрити. Треба якийсь ключ шукати може. О, яка записка. вісімнадцятого, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Саня, Саша, Саша, Вадим, Юра. Це твій, це твій перший бункер. Зараз на вулиці зомбі апокаліпсис. Будь обережен. Саша переміг війну і зміг вижити і побудувати це здання. Хоча це здання ще було побудоване до його народження. Ну, він допоміг добудувати його. І тепер це в тайні. Бережи себе. Чо? Ні, тільки не це. Зомбі-апокаліпсис. Я не знаю, як від це вибиратись. Що це за пространство? І тут зв'язі нема. Тільки оцей блокнот. О, блін, а що тепер тоді робити?
Так, треба шукати, може, тут якісь ключі є, щоб відкрити так. О. Так. Ключ на верхній полці. О. О, я відкрив його. Опа, нежданчик. Як? Як ти вибрався звідси? А вот так. Я ключ витащив. Ах ти ж негодяй. Ну давай. Ну що ти можеш? Ой! Опа. А ну-ка, беру тебе за шкіру. А ну-ка. А! Ну вот и все. Враг повержен. Кажется, ти не такий уж і сильний. Командир, блін. Так, ладно. Командира виробив. Треба. Лишається тільки один варіант. Треба тікати звідси. Звуки якісь ідуть. О, блін, він оживає. Чё? Ты чё на генерала нападаешь? Чекайте, зрителі, я зараз прийду. Я його вирубив. Просто подивіться на це здання. Що це таке? Ладно. Так, треба поки що відси тікати, знайти пушку і якось виживати. Так. А тут ключ ж. А де ключ від здання? В карман його. О, знайшов. Є. Вставляємо. Давай, закривайся. Фух, так, я закрив. Треба тікати звідси і знайти якусь оборону. Ой-ой-ой. Зомби. Продолжение следует.